А, так от, коротше, і там були ступеньки, типу, в воді. І ми просто, типу, знаєш, і біля ступеньок був поручень. І ми просто, типу, трималися за цей поручень, тако рядышком ходила. Так би я в воді ніколи б не
Ні, давай все-таки ближче підійдемо сюди трохи. Отак давай. Все, загадка вам, коротше. Дивіться. Міші позавчора було 17 років. А в наступному році йому виповниться 20. Чи це можливо? Ви пустіть каву нижче.
Ви просто мені в очі світите.
Нормально. Треба, щоб вас було видно.
Ладно.
Ви почули?
Да.
Чи ще раз?
Позавчора йому було 17.
Давайте трошки сюди, до мене ближче. Щоб нас було видно. Дивіться, Міші позавчора було 17 років, а в наступному році йому виповниться 20. Чи це можливо?
Я думаю, ні. Неможливо.
А ти? В наступному році?
Угу.
Ні.
Позвони подругі, запитай. Позвоніть подругі, запитай цю загадку.
Ти запитаєш?
Давай.
Давай ти дзвони.
Дзвони, дзвони.
Та кому я дзвоню?
Дзвони. Як звати подругу?
Лана.
Вона має знати, Лана, правда? Вона вас все знає, вона у вас умна дівчинка.
А ви їй скажете цю загадку?
Да, давай. Давай трошки до мене ближче.
А, взагалі, да, може бути.
Да, може бути.
Якщо йому не виповнилось тільки 17, а просто було 17, то да, може бути.
На громку связь постав.
Що вона не бере? Немає.
Не бере? Ладно, давайте вам скажу відповідь. Дивіться. Відповідь така. 10 з 12 Почекай.
Да, давай.
Почекай, почекай. Не ту загадку дивлюсь. Так. О, є. Відповідь така. Яка ваша відповідь?
А, почекай.
А ти щось сказала, да? Що може бути?
А я вже передумала, я вже передумала.
Відповідь така.
Подождіть, давайте я подумаю.
Давай, давай.
Хорошо, давай. Я, конечно, математика всі сюди, дивися. Якщо йому було позавчора 17, це ж не означає, що йому виповнилось позавчора 17, йому просто було. А хоча ні.
Якщо виповнилося.
Давай так.
А йому виповнилося чи йому було 17?
Говоріть. Йому виповнилось 17.
А, виповнилось?
Позавчора. Міші позавчора було 17 років.
Тобто позавчора не було день народження?
Да. А в наступному році йому виповниться 20. Чи це можливо?
Ні.
Ні.
Ну, я думаю, ні.
Ну як? Якщо рік пройшов, йому має бути 18.
Ну да. 18.
Говорити, да?
Да.
Угу.
Дивіться, відповідь така. Таке можливо, якщо таку фразу вимовити 1 січня з рахуванням того, що Михайлик народився 31 грудня. Отже, 30 грудня йому було ще 17, а 31 числа виповнилося 18. І у цьому році йому буде 19, а у наступному році йому буде 20. Ось так вдалося народити на ось так вдало народився цей Міша.
Коротше, у вас якась тупа загадка, може, у вас ще одна є.
У мене всі тупі загадки, так що
Ну, може, давайте, може, є нормально.
нормальна загадка це яку?
Не знаю, ви подивіться, яка у вас нормальна.
Хорошо, давай нормальна за.
Ну, бо це якась, типу, дуже така, типу, така, інтересна.
Ні, в мене других нема загадок, дівчатки.
А чого?
У мене тільки тупі загадки.
Ну, давай.